Наскільки взагалі дорого організувати зараз артистові такий концерт?
Ви знаєте, ми коли складали цей концерт, я така, мені щось пишуть, типу, оце коштує там світло 3000 євро. What? My Cartier watches? What the fuck? Я така скупа сльоза, тому що, ну, я жінка сильно незалежна, я сама заробляю ці кошти. Ці всі 30 тисяч євро були достані з мого кошелька. І все, що відбувається, з мого кошелька. І я радію цьому, бо я виходжу на сцену, і я бачу це світло, яке коштує там дуже багато грошей. Я знаю, скільки все це коштує, бо це все я за це все плачу. Я розумію, бляха, Анька, ну ти красотка, ну ти це все зробила, ну ти в плані забезпечила фінансово. Це дорого, але я думаю, що ми, може, навіть в плюс війшли. Просто я реально розгулялася сьогодні на широку руку. Ми переробили всі аранжування, а це дуже дорого.